Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні відремонтував промопору, яку довго, довго мучили. Довго вона сопротивлялась, но таки вона попала до мене. Перший раз я побачив, як стираються диски до кінця. Бачив полопані. Бачив, ну, роздавлені. Отут шліців не було. Ну, оце перший раз бачу, щоб отак прям на нет стерло фрикційну накладку. Тут майже, тут немає. Тут немає з одної сторони. Тут щось трошки є. Замінені подшипники, сальники гарні стоять. Флянець під заміну пішов. Вал трошки прийшлося реставрувати, відшліфувати оцю втулку. Цей флянець, в принципі, в допусках. Нове кільце стоїть, тут нове кільце. Замінена муфта ця фрикційна і пружини, бо вже вони старі, вони вже рівні. В принципі, зробив, працював під фонарик. Як є електроенергія, працюю з гранулятором. Я потім покажу в слідуючому, може, відео, як він собирається. Вже все повністю зроблене, проточене. І потім покажу, як це все швидко забрати. А як нема світу, то працюю по ремонту оцих, що не треба електроенергію. В принципі, підготовлюю, коли вона трохи є, там щось шліфонуть, проточить. Ну, тут саме менше електроенергії йде на оці. Так, тут ще був такий флянчик ось. Сточили його на точилі чи болгаркою. І тут він уже дуже поганий. Це, напевно, щоб кільце було гарно вставити. Та його як намазати, то воно вставляється він і рівний. Главно правильно зробити. Так, тут стоїть уже муфта, пружина, муфта покращена на 8 пружин. Вона набагато буде довше служити. Може, колись покажу, кому буде цікаво, як вона складається. Там трошки по-другому диски ставляться. І тоді вона влазить. І більше зусилля вона витримує, ніж 6 дисків звичайних. Ну, отака от ситуація. В принципі, викручуємося, працюємо, голову не нахиляємо. Все, пишемо коментарі. Всім пока.